Відповідних органів. Ми з ними проговоримо наші спільні плани, спільні маршрути. І сьогодні видвигаємося вперед. Бажаю терпіння, наснаги в цьому непростому ділі, тому що це перша водна поліція в Україні, яка заступає. І я сподіваюся, що від успіху нашого старту, від того, як ми покажемо нашу роботу, буде залежати можливість подальшого розвитку, можливо, в Україні цього направлення водного патруля взагалі в цілому. Все, розходимось. Сьогодні в 8 годин вечора ми збираємось, починаємо патрулювання.
Ми сьогодні о 8 годині вже будемо заступати. Вже будемо патрулювати акваторію Черкаського водосховища з екологією і рибінспекцією Черкас.